Вітайте, команда футбольного клубу «Полісся Житомир» і команда народного клубу «Верес Рівне». Дякую. Герої не вмирають, доки про них пам'ятають.
Диво, чекають на якусь магію. Непогано зараз може бути. Дійде справа до удару. Так, є у нас перший удар по воротах. Надійно Денис Бойко забирає цей м'яч до своїх рук. Ось так неждано, негадано Полісся володіло м'ячем, а перший удар по воротах на рахунку рівненського Вереса. Дивимося ще раз за епізодом. Святослав Шарай із м'ячем. Бачимо, це один із небезпечних моментів нашого поєдинку. Шарай тут пробивав, але дуже легкий удар для гравця житомирян. І можна швиденько віддавати. Є ця передача, але офсайд, друзі. Навіть якби забив тут Владислав Шарай, гол би не був зарахований. Класно розрізав Микола Гайдучик. І перспективний стандарт зараз у виконанні Полісся. Є навіс. Повернувся Гайдучик, відпрацював у захисті. Дуже класно і якісно грає цей футболіст на другому поверсі. І бачимо його навики не зайві в обороні. Ох, який зараз! Чи то навіс, чи то удар. І усій красі Євген Паст на місці переводить м'яч на протилежний кут поля. І звідти будуть уже подавати кутовий. Дивимося ще раз. Я все ж таки, друзі, думаю, що це був навіс на дальню, але так вийшло, що закручувався м'яч у ворота. Дуже класно зараз відповідає Полісся на той єдиний момент, який ми мали від Вереса. Є тут і вболівальники, це віп-ложа. Шевченко із м'ячем, поруч є Владислав Шарай. Шевченко сам навішує. Класно, Гайдучик! Забиває Микола Гайдучик. Грудьми він це робить. Забивав він такий гол у минулому сезоні, забиває гол Близнюк і у цьому сезоні, але я б також відзначив пас від Владислава Шарая. Ну і, звісно ж, класне виконання на вістрі від Миколи Гайдучика. Молодчинка Микола робить рахунок один нуль у нашому поєдинку на тридцять шостій хвилині. Ні, Шевченко віддав відразу, думає, для чого цей зайвий пас? Віддам я відразу гольову. Який же ж класний пас від Шевченка, і Микола грудьми забиває, і зараз рівненська публіка скандує «Коля, Коля». Говорили ми на початку цього поєдинку, скористаються цією нагодою житомиряни. Янаков сам біля м'яча, навіс від нього, навіс на дальню. Хто тут буде замикати?
Непогано зараз Еміль Мустафаєв пробивав, але Паста теж на місці. Дивимося, прогавив, мав працювати персонально Яго Сікейра із Мустафаєва. Лавриненко, що, мовляв, Яго уже улюбленець рівненської публіки. Не після цього моменту, звісно, а після того, як він обіграв одним доторком свого опонента. Гайдучик віддав цей пас, акцентують нам режисера, мовляв, на усіма силами намагаються повернути цей м'яч. Янаков класно тікає, удар від Янакова! Богдан Когут у всій красі! Друзі, тут е, на розсуд арбітра, скажімо так. А це той самий удар від Янакова. Дивимося, як обійшов опонентів Янаков і пробивав, але сорок сьомий номер рівненського Вереса Богдан Когут. Класний сейв здійснив і Василь Курко. І лунає у нас ще один свисток, який сигналізує про те, що шістдесят хвилин нашого поєдинку позаду. Знову, скажімо так, запасні футболісти рівненського Вереса, які в синіх маніжках вибігають тренуватися. Можливо, на цей раз їх уже випустять, аби вони трішки побігали, відчули дух гри. Зараз Сергій Лавриненко відразу намагається пояснити Семену Вовченку, в яких епізодах він був неправий і як би треба було зіграти. Попри цей такий курйозний епізод, дивимося ще раз, ось Когут віддав цей пас. І дуже неточний був наступний пас від рівнян. І, на щастя, Когут тут зіграв на виході, зумів перекусити перший удар. Даниїл Хондак, друзі, ось так помилився. Віддавав він на Дмитра Шуха, але не зумів як слід це зробити. Тут Когут красунчик, перший на м'ячі. І тут уже треба було забивати. Де ж, друзі, гола? Не було гола, адже в стійку влучили. Зараз в площину воріт дев'яносто перший номер рівненської команди. Дивимося ще раз. Навіть допомогли трішки житомиряни в цьому епізоді. І Денис Світюха міг тут забивати. Доволі класний епізод. Класно він склався і буквально з... підбадьорюють вболівальники зараз і голкіпера, і команду. Адже такі доволі неприємні хвилини для народного клубу. Чотири гравці у стінці. Когут у воротах. Пробиває небезпечно зараз в цьому епізоді Євгеній Морозко. Хороший удар від Морозка, але Трішки, трішки точніше і, можливо, пригальмували трішки цю атаку. Ось зараз йде навіс, є удар і Богдан Когут! Дуже складно реагувати на удари якраз головою, тим більше з близької відстані, але Когут показав, що все у нього в цій грі вдається. І Олександр Назаренко класно прострілив. Є удар у нас теж непоганий. І тут Богдан Когут усі себе проявить. Зараз Годя на правому фланзі. Світюха просить м'яч. Годя бачить на дальній Кухарука. Буде бити Кухарук. Кухарук віддає. Максим Марусич робить рахунок два нуль. Ще б так рівнянам щастило в офіційних поєдинках. Такі моменти не тринькає. Він їх реалізовує. Дивимося. Кухарук.
Подвоює свою перевагу команда Верес, рахунок стає два нуль.
А це може, друзі, навіть не Кухарук, це Роман Ковалюк. Іншого, так, це Роман Ковалюк. Тут пробивав і м'яч відскочив до Максима Марусича.
Гол у ворота команди Полісся.
І Максим Марусич, бригада арбітрів, виходять вони вже на футбольне поле і можна розпочинати останній тайм нашого поєдинку. Це четвертий тайм. І загалом команди мають зіграти сто двадцять хвилин. Ось в таких умовах ми працюємо. І це теж проявляти якісь свої скіли. Який же ж зараз пас на Максима Марусича проходить вихід сам на сам. Марусич! Вище воріт. Максим Марусич пробиває, хапається за голову. Він і сотні рівнян, які прийшли на цей поєдинок. Як же ж ти, Максиме, тут не забив? Друзі, це Даниїл Хондак віддав. І Марусич та понизу ось так котив дальній кут, але Марусич вирішив, ні, це занадто просто для мене, я буду цілити у дальню дев'ятку. В напрямку Пилипа Будківського, Будківський чіпляється за м'яч, чекає на підтримку партнерів.
Разом наш логістичний партнер Аскет Шибіль.
Ох, друзі, це позначка. Так, це пенальті. Роман Ковалюк тут не правий. А тут дивимося ще раз цей епізод із пенальті. Роман Ковалюк фолив.
У ворота команди Верес.
Тікає тут від Романа Ковалюка, і Роман, і Роман уже, ну, почав фолити до штрафного, але сфолив остаточно вже в штрафному майданчику. Тому, друзі, це пенальті. Арсеній Коркодим, подивимося, як рятує. Ні, не рятує Арсеній Коркодим в цьому епізоді свою команду.
Відігрує на м'яч команда Полісся, рахунок стає два один.
Розвели його і м'яч у різних, по різних кутах. Еміль Мустафаєв забиває за житомирську команду. І тут уже виконання Мустафаєва чітко на досвіді, на класі розвів Коркодима та м'яч по різним кутам.
Класно він не втік і, звісно ж, мав цей епізод завершуватися його ударом по воротах. Поїхала опорна нога. І нічого з цієї атаки небезпечного не було. Запускає Світюху вперед. Денис Світюха пішов в обіграш і втратили рівняний м'яч. Тим не менше, Шестаков підключився, відібрали. Переведення на Романа Ковалюка. Роман тікає, удар від Романа! Хо-хо-хо, друзі! Роман Ковалюк, отримай і розпишись. Марусич прийняв м'яч, побачив на дальній стійці Романа Ковалюка, відправив йому туди м'яч. Роман спокійно прийняв, прибрав опонента своєї дороги і з робочої правої покотив, як в більярді, під дальню стієчку. Все просто. І рахунок у нас три один. Верес знову в атаках. Верес грає в свою улюблену гру на контратаках. Перед це недотепний пас від Кухарука і фол, який тягне, напевне, на червону картку. Так і є. Це червона, друзі, для кого? Для Дениса Світюхи. Ні, Даниїл Хондак, перепрошую, це Даниїл Хондак, дев'ятнадцятий номер. Свого ракурсу трішки я не вгледів. Червона для Даниїла Хондака, але що тут було робити в цьому епізоді? Лише фолити залишалося футболісту рівненського Вереса. Потрібно вже за ним бігти, адже завершено наш поєдинок. Констатуємо, що товариська гра між рівненським Вересом та житомирським Поліссям, яка тривала сто двадцять хвилин, завершилася перемогою народного клубу із рахунком три один. Окрім того, що це товариська гра, вона також була і благодійна. Кошти, виручені за квитки, адже були тут вболівальники на цьому матчі, підуть на допомогу чотириста п'ятдесят сьомому окремому батальйону, яким опікується рівненський Верес.